Мої вітанечка усім. І сьогодні останнє відео у курсі «Адаптивна йога». дванадцяте відео. І далі що буде? Далі я буду давати короткі відео. Короткі відео для того, щоб ви могли практикувати і додатково робити повноцінні відео з цього курсу або з інших курсів. Наступний курс вже буде трохи пізніше, я відпочну і покращу свої навички йоги та кінезіології для того, щоб краще зробити курс. Отже, це останнє відео, воно буде доволі таки приємним. Ну як приємним, фізично по навантаженню воно буде доволі таки серйозним. І що я можу сказати? Якщо ви хочете отримати повноцінну практику, ставайте спонсором, триста гривень на місяць, і ви зможете підняти свій скіл у йозі і не платити тренерам для того, щоб практикувати. А так, з вас вподобайка, підписка, будь ласка, залишайте комент для того, щоб просувати тренування українською мовою і щоб, а вже ж, мене мотивувати. Мотивація – це дуже важливо, до речі, у Ютубі. Отже, адаптивна йога, останнє відео з курсу. Ми будемо дихати тільки через носа, як завжди. Давайте будемо робити зв'язочки. Перша зв'язочка. Вдих. Видих, витягуємось до неба. Вдих. Видих. Вершник. Вдих.
Видих. Книжка. Вдих.
Видих, воїн. Вдих. Видих, трикут. Після чого вдих. Видих, стілець і вдих. Видих, витягнулись. Ось це вся зв'язка на один бік. Я маю надію, що ви зрозуміли. Буде ось десь такий темп. Все, поїхали. Просто слухаємо мене уважно та повторюємо. Вдих. Видих, витяжіння. Вдих. Видих, вершник. Вдих.
Видих. Книжка. Вдих.
Видих. Ліва нога, права нога назад. Воїн. Вдих. Видих, боковий трикут. Вдих. Видих, стілець. Вдих. Видих, витягнулись. Вдих. Видих, вершник. Вдих.
Видих. Книжка.
Вдих. Ліва нога назад. Видих. Воїн. Вдих. Видих, боковий трикут. Вдих. Видих, стілець. Вдих. Видих, витяжіння. Вдих. Видих, вершник. Вдих.
Видих. Книжка.
Вдих. Права нога назад. Видих. Воїн. Вдих. Видих, боковий трикут. Вдих. Видих, стілець. Вдих. Видих, витяжіння. Вдих. Видих, вершник. Вдих.
Видих. Книжка.
Вдих. Ліва нога назад. Видих. Воїн. Вдих. Видих, боковий трикут. Вдих. Видих, стілець. Вдих. Видих, витяжіння. Вдих. Видих, вершник. Вдих.
Видих. Книжка.
Вдих. Права нога назад. Видих, воїн. Вдих. Видих, боковий трикут. Вдих. Видих, стілець. Вдих. Видих, витяжіння. Вдих. Видих, вершник. Вдих.
Видих. Книжка.
Вдих. Ліва нога назад. Видих, воїн. Вдих. Видих. Боковий трикут. Вдих. Видих, стілець. І вдих. Видих, витяжіння. Ось така у нас була розминка.
Це розминочна зв'язочка. І далі ми продовжуємо у повноцінному темпі такі ж самі цікаві зв'язочки для того, щоб прокачати все тіло. Тобто це більше буде цікавіше, складніше і розвивати буде набагато краще. Отже, ставайте спонсором.